Вітаю глядачів свого каналу. Зараз ми зробимо карту дня на Ленорман для Запоріжжя, області та Херсонщини. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на 6 серпня, як буде себе почувати місто Запоріжжя, Запорізька область та Херсонщина. Покажіть нам ситуацію. Ну, бачите, якісь будуть іти зміни. Зміни. До речі, дуже успішно будуть іти зміни. Також будуть повертатися люди, які десь перебували за кордоном чи воювали. Бачите, радість буде повернення того. Ну, я хочу подивитися оці кубики, бо тут ігри оці, ігромани. Ні, тут буде якась ігра дуже серйозна, зміни, буде якийсь союз. Буде якісь договори будуть сьогодні підписані, щось буде таке серйозне. Ну, добре, подивимося. І це буде успішно для міста Запоріжжя, слава Богу. Давайте подивимося Запорізьку область. Нашу рідну. Тут будуть іти, бачите, всередині дня якісь переломні зміни, але на погане, люди. На погане підуть вони. Ану, покажіть нам, покажіть. Покажіть нам. Ну, то понятно, що для коріння, для людей буде йти погане. Що погане? Покажіть, що за хрест, які зміни. Сила буде йти. Сила піде. А ви знаєте що? Ну, подивимося, подивимося. А покажіть, чия сила, яка вона, добра, зла, покажіть. Добра, люди, це наші будуть робити. Це наші будуть робити ці зміни. Але, бачите, тут йде супротив. Ну, там буде обоюдно. Обоюдно. На Запорізькій області почнуться дії серйозні, воєнні. Будуть і наші йти, і ті покидьки будуть йти. Але будуть дуже потрапати, я вам скажу, наші сім'ї, наше коріння. Люди цивільні будуть потрапати. Ось так. Так, ну чекайте, люди, там в області, що там воно буде. Чи воно буде на окупованій, чи на підконтрольній вже піде Запорізькій області. Бачите, сила вам випадає, як вчора на Херсонщину. Так, ну давайте подивимося Херсон.
Херсон, хитрі плани. Хитрі плани, хитрі. То не зважайте, оракули дивляться в прямому. І там вивчається, щось вивчається. Дівчатка, дуже сильна там жіноча енергетика. Якісь плани там в Херсоні вони затіяли. Якісь плани. Які плани? В якому сенсі? Клевер. Угу. Ну, значить, це плани будуть іти наші. Якщо клевер, то наші плани будуть іти. А ну, що тут за дівчатка? Які в них думки? Швидкі зміни. Швидкі зміни і плани будуть. Наші ж теж роблять хитрі плани. Це не означає, що це будуть іменно окупанти. Ні, там наші хитрі плани. Вони на краще і на зміни будуть йти. Так, ну і дивимося правий берег. Також будуть там іти і зміни, і вони вже наготові. Але там дуже багато оцих під масками людей, вони заважають. Вони заважають. Мішають, мішають тому всьому, мішають. Але вони ще очікують час, щоб тікати. Вони ще очікують час, щоб тікати. Вони вже близькі до того. Давайте подивимося лівий берег. Сьогодні лівий берег буде отакий. Так воно і є. І на тих картах теж таке показало. Там будуть отакі іти. І будуть іти такі, знаєте, ну, то, що там сумні події, то понятно. Пльотки – це хаос, це військові дії, це скандали, це конфлікти. Це можуть бути. І вони, бачите, такі, вони будуть на протязі всього дня. На протязі всього дня будуть іти препятствия, перепони. Вони будуть мішати людям жити нормально. Будуть мішати жити нормально людям оці покидьки. От, щось нове придумають. Да, бачите, криси падають. Ось і все. Так що там бережіть себе, бережіть себе, бережіть. Все, люди, такий був розклад. Такий був розклад, передивіться. Я просто швиденько, щоб вас не загружати. Почуємось, па-па.